Всім привіт! Сьогодні я покажу вам переможця мого розіграшу. Всі учасники розіграшу висвітлились у вас на екранчику. Ну що ж, давайте виберемо переможця. Ну що ж, вибираємо першого учасника. Першим фіналістом стає Дмитро Кравченко. Ну що ж, обираємо другого фіналіста. І нашим другим фіналістом стає Томас Берг. Вибираємо останнього фіналіста. І нашим останнім фіналістом стає Кармен Рокет. Давайте виберемо переможця. Нарешті покрутимо цю рулетку. Ну що ж, вітаємо переможця в коментарях. Їдемо до переможця. А ось і наш переможець. Виходимо з машини та забираємо косу з багажника. Обов'язково вітаємо переможця. Почекаємо, поки він вийде з АФК. Мама, я в Ютубі. Нарешті передаємо косу переможцю. Чекаємо, поки він прийме. Ми передали косу переможцю. Ось так вона виглядає на ньому. Не забувайте вписувати мій нік в рефералі та промокод при досягненні третього рівня. А також вступайте в мій телеграм-канал, ссылка на який є в описі. Всім дякую за перегляд.